Чомусь так дивно. Наші бажання здійснюються, а я не почуваюся ані трохи щасливою. Навіть відчуття радості немає.
Я теж тримаю цей лист як квитанцію з квартплати.
Все дуже просто. Ми цінуємо речі по ціні, яку ми заплатили за неї. А тут усе задарма. Ти нічого не платиш. Нічого. І тому втрачається відчуття радості.
І що, ніхто звідси не зміг вибратись? Усі зависали назавжди.
Чому? Можуть. Варто лише загадати те бажання, заради якого можна вибратись. Але за весь цей час я бачила це лише один раз.
І що для цього потрібно?
Кожен сам для себе визначає, лишатись йому чи ні.
Сам? Ні, не сам. Ми вже не належимо собі.
Звичайно.
Тоді кому? Скажи, кому належить тут влада?
Ти вже давно знаєш відповідь.
Я?
Кожна з нас. Тут володарюють наші справжні бажання.